Доброго ранку, мої любі малята! Запрошую вас до бесіди. Подивіться на картинку, скільки м'ячів ви бачите на ній. Так, п'ять м'ячів. Якою цифрою ми їх позначимо? На картинці ми бачимо з вами фрукти та ягоди. Нам потрібно знайти саме ті фрукти, яких всього п'ять. Знайдіть їх та назвіть. Чого у нас п'ять? Розв'яжіть приклади. Чотири груші, додати до них одну грушу дорівнює скільки всього груш? Три гудзика, до них додати два гудзика. Скільки дорівнює всього гудзиків? Дві фасолини, до них додати три фасолини, дорівнює скільки всього фасолин? Знайдіть на картинці всі цифри п'ять та покажіть їх, назвіть, якого кольору вони. Давайте разом з вами закріпимо склад числа п'ять, а допоможуть вам з правої сторони м'ячі. Склад числа п'ять складається з один та Роздивіться уважно картинку та скажіть, чого у нас на ній п'ять. Так, п'ять м'ячів, а ще п'ять цукерок і п'ять метеликів. Молодці! Подивіться на картинку та покажіть, яка бутилка широка, а яка вузька. Яка свічка вузька, а яка широка?
Яка дощечка широка, а яка вузька? Покажіть. На завершення нашої бесіди я пропоную дібрати пару. З лівої сторони ми бачимо предмети, так? Ворота, бачимо молоток, газову піч, пензлик, чай та замок. А тепер потрібно з правої сторони знайти їм пару. Що підійде для ворот? Подумайте і скажіть. Яку пару ми підберемо для молотка? Яка пара буде для газової печі? Яку пару ми підберемо для нашого пензлика? Яка пара буде для нашого смачного чаю? Яка пара підійде нашому замку?